Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ось йду лісом до одної галявини, хочу підібрати місце, щоб зробити такий проект свій, можна сказати. Зробити герб України з посадкою дерев. Не знаю, що підібрати. Дубки дуже важко зараз знайти, саджанці. Потрібно такі підбирати, щоб швидко росли і були такі витривалі під час жари літом, бо можуть бути посухи. Самі знаєте, які зараз, яке зараз літо, посушливе. Зима також зараз не дуже сніжна, снігу немає. Лиш мороз от зараз знов, а снігу нема. Тому зараз піду гляну. Потрібно таке вибрати місце, щоб було менш мало кущів і щоб е, люди там не пасли худобу, бо худоба може поламати ті саджанці, поз'їдати вершки і нічого з того не, не вийде. Також, щоб було місце для того, щоб хоча б п'ятдесят на п'ятдесят, плюс-мінус так десь, або сто на сто. Думаю, що сто на сто буде кращий вигляд мати і здалека, зверху, якимось дрончиком таким, або з космосу, щоб подивитись, як за який час буде його видно. Думаю, ви підтримаєте мене в коментарях, чи варто таке робити, таку зробити, можна сказати, історію. В Україні знаю, що один чоловік зробив герб із каменя, виклав. Хочу ще теж так само зробити, тільки із дерева, щоб вони колись вже ж виростуть, будуть великі, і буде так, е, таку красу мати наш герб. Так, друзі, підходжу я до того місця вже. Сонечко гріє. Не то, що в лісі холодно. Так. Ну тут немає як, бо тут люди навіть пасуть корову. А от там навіть не знаю, чи пасуть на тій боці. Було би взагалі добре ось там. Але щоб принести води, то дуже важко. Це щоб вода ось там, внизу. Так, і що буде видно, ось виблискується льод.
І ще й під такий крутий схил. Так. Думаю, щоб ось там поставити, посадити. Там вже ніби ближче до водойми. І зараз туди зійду, покажу, де місце може бути підставок. Так, друзі, підійшов я, хочу показати ось таке типу джерело. Його зараз уже немає. Лише залишилось місце, вже так позаростало. Колись тут корову напували. Лиш трубка залишилась, з якої колись текла водичка. Там якась шерсть, напевно, якісь пташки гніздо зробили десь. Цікаво, чи тут немає вибитого року, в якому воно зробили цей жолоб. Ні, немає. Заростало. Верба ще ось така. Тут грубецька. Можна було би будиночок на ній зробити. І навіть не обхватиш, така груба. Так, пішов я далі. Не знаю, може десь там зробити такий герб, але він внизу. Там було би саме лучше. Але більше роботи там буде. Або з тої сторони. Ну тут, тут воно все в кущах. Цікава ваша думка, де його краще зробити. Але ставок був би тут класно, щоб зробити. Тут, бачите, тут з одної сторони так є горбик непоганий. Берег, можна сказати, ці верби повирізувати всередині.
І ось так тут. І туди десь аж могло би тягнутися. І, і там, звідти, з тої сторони гор, що вода би туди не, нікуди не тікала. Просто посередині оцю всю землю, що викопати, і зробити там дамбу гарну таку, сильну, щоб вода не поперла. Навіть тут є каміння. Ось камінь є, там камінь є. Ескаватором чи чим. Туди його скачать, щоб була крепша дамба. Можна навіть і тут, але тут нерівна сторона взагалі. Тут з тої сторони було би якраз нормально. Так. Ось таке місце. Думаю, набагато би ліпше було ось тут. Та навіть, можна навіть сказати, що і копати не потрібно. Просто там зробити дамбу. Але якщо вона тут набереться вода, то вона і сюди буде. Тут вона теж так є берег. Що мені тут подобається, що є такий виїмок. Можна навіть чуть-чуть підкопати, небагато. Там виїмок, тут з цієї сторони гора. І було би добре. Потік води тут непоганий. Ці всі кущі можна було би вирізати. Так, зараз підійду туди ближче, де можна дамбочку зробити. Аби дали добро, можна було би зробити гарний ставок. Ще якби там була теж звуження туди більше. Але тут, я ж кажу, тут, ну, якщо вода тут підніметься, то вона і туди піде трохи. Пасовища тут хватає.
Оці дерева просто повирізувати. Не все одно тут дички повиростали. <clears throat> Так, підійшов я сюди ближче. Тут дамбу зробити. Навіть чуть-чуть можна і ту землю скопати. Розчистить більше глиб, глибше так. Дерева падають, тріщать. І ось так. Тут, виходить, горбик такий є. Ту всю землю, щоб навіть почистити сюди і привезти. Таку дамбу за п'ять метрів зробити ширини. Думаю, би вистачило, плюс біля там, де ось ця річечка тече, зробити тут перелив, шлюз зробити, такий з бетону, чи як там роблять, залізо і бетон виляти. Його, звісно, одразу потрібно робити цей шлюз. Бо коли буде вода, тоді вже буде погано робити. Пишіть коментар, чи тут щось може получитися, чи ні. Чи дадуть дозвіл, може хтось робив ставки, ставок вже для села, чи давали дозвіл, чи ні. Також попробую зробити тут герб, але все-таки я так думаю, що ось там буде ліпше. Тут кущами так заростає. Ще пару років і взагалі заросте це все поле. Там бачив, непогане так місце є. Щоб мінус один, що далеко по воду ходить. Так що, кому сподобалось це відео, підтримайте мене лайком, підпискою. Також не забудьте написати коментар, чи взагалі так можна буде зробити, чи вдасться. Ну, те, що зробити герб, це можна зробити. А ось ставок ось тут, на цьому місці, не знаю, чи дадуть дозвіл взагалі. Тим більше зараз.
Але було би класно. За ширини. Зараз я плюс-мінус посчитаю, скільки буде тут гектарів. І включусь. Так, посчитав я там звідти від де звужується, там верби є, до цієї верби, то ширину і довжину, то десь виходить три з половиною гектара. А воно ж плюс-мінус туди піде вода. Та як воно має так заглиблення, але тут рівнина. Чи дадуть дозвіл, чи ні. Чи тут місце для пасовища. Але місце для пасовища вистачить ось там. Тут уже не так багато корів тримають, то. Так. То ще потрібно визначитись, де буде краще зробити посадку тую дерев. Ну тут мені не подобається. Тут кущів багато. Не знаю, як там. Там, можливо, не так. З цієї сторони я взагалі мовчу. Так, зараз ще туди підійду. Так, побув я на тій стороні. Там дуже крутий підйом. Так що, скоріше всього, що я буду робити з цієї сторони, де я і хотів спочатку. Шкода, що не тече то джерело. Подивився туди, ну там вже його не відновить. Певно, що верба поросла і коріння грубе обвило то все джерело, трубу, може, розламало всередині десь там чи що. Бо навіть капелька води звідти не, не капає. А тут ближче, чим там вода, і помаленьку зробиться. Звичайно, це не за один день я його зроблю. Кущі возьму топорчиком порубую. Можливо, воно буде тут нормально.
Ну, попробую там, з тої сторони. Десь так сто метрів довжини, чи можливо менше. Якщо сто метрів довжини робить, то воно, звичайно, буде лучше, буде далі видно. Напишіть в коментарях, як його лучше зробити, чи сто метрів. На сто метрів потрібно більше саджанців. У лісі багато є дрібних ясенів малих. Вони там толку з них все рівно нічого не буде, бо вони на купі всі. Ясень ніби ж непогано так приживається. <clears throat> І росте також швидко. Або клен. Також непогано росте. Так що, кому сподобалось таке відео, ставте лайк, підписуйтеся. Хто хоче бачити продовження, чи зроблю я такий герб із саджанців, чи ні. Також пишіть коментарі, буду радий почитати. Дякую за перегляд, всім до побачення.